Міністр Федоров – цифровий пророк чи просто хороший бухгалтер для схем? Під його патронатом Д П «Дія» замовило хмарні послуги на сто тридцять дев'ять мільйонів гривень. Формально для цифровізації, фактично для відкатів. Переможцем став GigaCloud, пов'язаний із кіпрською Teliani Limited. А ця офшорка, сюрприз, має спільних директорів з Altus Citadel, компанію, яка спеціалізується на обслуговуванні тіньових схем. GigaCloud виграв, бо конкурента просто викинули з тендера. Компанія Denovo пропонувала на п'ятсот тисяч дешевше, але його пропозицію відхилили. У техдокументації прописали умови під одного гравця: тільки Intel, тільки певне покоління, тільки потрібні ліцензії. Ніякої альтернативи. Закон про публічні закупівлі порушено в лоб. Ціна завишена, процедура фіктивна. Через десяток банківських рахунків GigaCloud кошти виводять без зайвих питань. Банки все бачать, але мовчать. У підсумку державне підприємство під Мінцифрою перетворилось на пральню, де тендери – це просто інструмент для перекачування грошей у потрібні кишені. Все це під виглядом діджиталізації. Ми вже подали скарги до Д Б Р, Г П У, БЕБ, Кабміну та Верховної Ради. Хто готовий вийти з режиму "корупція покриває усе"? Пиши в Телеграм.